Всім привіт, друзі! Ви на каналі Real Fight, і це 25-та частина рубрики "Шлях до UFC". Друзі, я зламався. Так, ось моя ручка, не знаю, видно чи ні. Ну, взагалі-то я вам ще фотку вставлю. <laughs> Це дуже-дуже-дуже-дуже, максимально дуже погано. І зараз у сьогоднішньому відео я вам розповім, що це сталося, що я буду робити далі і усе так, усе це все. Тож відео має бути цікавим, всім приємного перегляду, беріть щось смачненьке та дивіться з захватом. Тож, поїхали. Так, ну хочу розпочати з цього року, що саме сьогодні у нас 8 січня. 3 січня я, як і казав у минулому відео, пішов на тренування. Своє перше таке хороше тренування. Там у нас було тренування ударної техніки та спаринги. Спаринги у нас було 2 по 5. Я відстояв добре, трохи там отримав <laughs> ударів по собі, декілька разів попав по ним. Насправді це було коефіцієнт хорошої дії у мене був поганий, десь за ці два спаринги на 100 моїх, на 100, так, на 100 моїх ударів десь 10 всього лиш дійшло до цілі. Тому це погано. Пропустив я також десь під сотню. Ось це погано. І того 3 числа мені відбили мою ногу, моє ліве стегно лоу-кіками. Ну, в плані відбили, воно болить, трохи підпухло, але взагалі-то нормально. Просто відбили, як відбивають на змаганнях, на боях, під час бою. Дуже багата кількість ударів потрапила під м'яз, і нога трохи забилася, і взагалі, ну, боляче на неї стало. Але сьогодні вже так більш-менш вона пройшла. Потім середа у нас 4 число було добре, був відпочинок, нічого не було. 5 число, четверг, у нас наступне тренування. На тому тренуванні ми відпрацьовували боротьбу і в кінці спаринг. Так, ну, що я можу сказати, я вперше відчув себе у ролі борця. Борця, не знаю, як правильно, ну добре. Навчився робити армбар з позиції гарду, так, це <laughs> вже професіонально, да, мої фрази. Ну, ще попрацювали. Попрацювали з виходу з гарду, вихід у стійку. Працювали над переходом з гарду, тобто у маунт, переведення противника з гарду у маунт. І попрацювали над армбаром за гарду.
Ну, мені дуже понравилось, це було <laughs> добре. Потім у нас був спаринг. Спаринг, на якому ми працювали 3 по 5. Я відстояв два раунди і посередині третього отримав перелом. Але потім я зараз ще вам розкажу про перші два раунди. Я працював, вони були з боротьбою. Там у вівторок, тобто 3 числа у нас був просто спаринг по правилам кікбоксингу, а у четверг були, тобто 5-го, були вже спаринги за правилами змішаних єдиноборств. І перший раунд 5 хвилин був такий вже більш-менш, десь на 100 моїх ударів у мене було 25 потраплянь. Потраплянь. Ну, уразив свого суперника 25 разів. Пропустив теж десь під сотню, але вже більший коефіцієнт моїх, знову ж таки, хороших ударів. Також у першому раунді було у нас, мій суперник важчий був за мене на 10 кг, він 65, я 55. Тому він пішов зі мною боротися тричі. Одного разу він мене перевів, але я зміг вийти у стійку. Другого разу йому не вдалося мене перевести. Третього разу він мене перевів, і мені довелося постучати, тому що він виконав задушливий. Отже, він почав мене душити, і мені прийшлося постукати. Але якщо дивитися зі сторони, порівнювати зі сторони спарингу і бою, то це було дві різні речі, тому що, по-перше, він почав душити мене не сильно, ну, я витримував, проте я постучав просто, щоб не гаяти час на це все, тому що мені було дуже складно вибратися і взагалі просто, щоб не витрачати час на це і продовжити спаринг. А також просто там була дуже складна ситуація, що я, в принципі, не міг вибратися. І третє, в плані я не міг вибратися фізично не за брак техніки, а за брак фізичної сили, тому що я ж сказав їм, що він був важчий за мене на 10 кг, і він <laughs> мене просто придавив. І також у боротьбі шолом дуже заважає. А як ви знаєте, то я працюю у шоломі, щоб не отримати <laughs> багато собі якісь проблем на голову. Так. Тому це було заважало. Ну і це все перший раунд. Другий раунд також відпрацювали. Відпрацювали доволі нормально, так само десь за такою статистикою 25 із сотні і десь під сотню пропущених. Це добре, але й погано. Але я вже навчився більш-менш не боятися ударів і впевнено йти на них. Тому дуже добре. І третій раунд я вийшов проти іншого хлопця, який, по-перше, він вищий за мене, по-друге, він Лівша. А як буде лівша українською? Я забув. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Звичайно, я подивлюся у перекладачі, але все ж таки. Шульга! О, я згадав, ні, не треба писати. Тому і його ліва нога була дуже добра, а також він був на спарингу без щитків, що дуже було погано. Отже, ми працюємо, працюємо, я з ним ті 2 хвилини, які встиг відпрацювати, це було просто найгірше. Я не зміг донести жодного удару десь із 53 або 30 моїх викинутих ударів. Тому що, по-перше, він високий, він просто мене зустрічав. По-друге, він шульга, і я не вмію з такими працювати, тому це було просто неймовірно для мене. Ось, і підходимо до кульмінації всього цього. Ми працюємо, працюємо, він починає викидувати хайкік. Я починаю відтягуватися, але думаю, що він достане до моєї голови ногою. Починаю ставити блок від хайкіку, і його нога кісткою дуже добре потрапляє мені у мою, ну, не зап'ястя, добре, у мою руку. От. І я відчуваю хруст, і одразу ж кажу стоп, іду під холодну воду, починаю все таке. Потім я приїхав додому. Я спочатку думав, що це був якийсь ушиб, тому що рука спочатку взагалі не напухла. Але потім все ж таки з'їздив у травмпункт, де зробив фото, як воно називається? А, рентген. О. І мені сказали, що це перелам. У мене зламана середня третина променевої кістки. Ось відновлення зростання кісток буде десь 6 тижнів, тобто 6 тижнів я буду ходити з оцією бандурою на руці. І буду десь місяця два відновлювати, щоб повернути той самий рівень для своєї руки. Ну, ось так, це виходить десь, скільки виходить це? 14 тижнів відновлення, тобто майже 3 місяці. Зараз, ну і я буду відновлюватися, не буду нікуди спішити, але зараз я вам розповім, що я буду далі робити. Так як ця вся травма дуже прям максимально збиває мене з графіку, тому що, ну, якщо 14 тижнів, майже 3 місяці, я буду відновлюватися. Стоп, які майже 3, майже 4. От, то я буду, по-перше, не зможу зробити, ну, не знаю, зможу, чи не зможу, не встигну чи не встигну, 60 тисяч відтискань, відтискання на одній руці, 100 відтискань на двох руках за один підход, 50 відтискань на брусях, я забув знайти, так. <laughs> Також Також підтягування на одній я не зможу зробити, виходи на дві не зможу зробити, станова тяга тим паче. Тож виходить, що я зможу працювати лише над випрямленням своєї спини, але це насправді також буде важко, тому що за рахунок гіпсу мене трохи починає вперед скручувати, тому я також зараз згадав. Тому це буде, ну, хоч щось. Далі на шпагат я зможу сісти, я зможу більше часу приділити шпагату. І маса. Скажу вам таке, що цей гіпс додає <laughs> 1 кілограм маси, тому мені менше треба набирати. Хоча, ну, буду набирати. Далі, що я хочу сказати, що я буду робити, поки я буду відновлюватись, поки я буду з гіпсом. Я буду дуже сильно працювати над помилками моральними в плані, ну, буду вивчати, як правильно захищатися від удару, щоб, я не знаю, я назвав це моральними, щоб розраховувати відстань правильно. Також буду техніку собі підбирати якусь, можливо, нову техніку, щоб замінити, щоб знову не отримати цю травму. Так, це перше. Друге, я буду дуже сильно закачувати, тренувати свої здібності, свої можливості, а саме ноги, лікті, ліву руку буду тренувати, щоб не було наступних травм. Буду просто це все як профілактика та покращення. Тому що права рука мене навчила, <laughs> що треба бути готовим до всього. Також, що я хочу сказати, ось, ну, десь пройде тиждень, хоча, можливо, не тиждень, дня три, я почну тренуватися на ліву руку і на ноги. Чому 3 дні чи тиждень? Тому що поки що від якихось дуже активних рухів моя права рука ще болить, тому поки що я відпочиваю, відновлююсь, відновлюю свою ногу, от, а потім почну тренування. Я буду закачувати свої стегна і буду закачувати ліву руку. Також, можливо, з часом почну працювати над відтисканням на лівій руці. Це буде складніше, але це ж щось, а не ніж не. Це щось краще, ніж нічого. Ось. Буду відтискатися від стіни, потім від наклонної, від якоїсь поверхні під меншим кутом, ніж від підлоги. Ось, і буду якось прогресувати. Це друге, що я хотів сказати. І третє, як я буду відновлюватися з правою рукою. 6 тижнів з гіпсом, це якщо все буде добре. Потім Потім пару місяців відновлення. Місяць з них буду просто повертати здібності своєї руки. І тоді вже, думаю, почну тренуватися на лапах, тренуватися бій з тінню. Щось дуже просте. Ну, але на лапах без правої руки. Чисто ліва рука і чисто ноги. І все. Місяць пройде, десь, я ж сказав, десь 2 місяці реабілітація, тобто місяць пройде, і я вже почну ходити на тренування знову ж туди. <laughs> Помста моя буде до них іти, що я кажу, ну добре. Звичайно ж, я жартую, але все ж таки буду повертатися, буду ставати кращим. Повернусь туди до них, почну знову тренування, але дуже-дуже прості, без спарингів, думаю, деякий час навіть більше, ніж буде відновлюватися моя рука, без напрацювання сильних ударів правою рукою. Тобто все таке лайтове, але все ж вже тренування не те, що просто нічого. От, і начебто це все, що я хотів сказати. Тобто місяць після відновлення я почну знову тренуватися. То це буде десь у березні. От. Так що чекайте, що я буду знімати, я поки що вам не знаю. Можливо, буду знімати відновлення <laughs> своєї руки, якісь тренування, що я роблю. Дуже, до речі, це все мене зробило все мене погано, тому що TikTok я не можу, там дуже багато де відео, де має бути присутня права рука, але не знаю. <laughs> Можливо, завтра почну знімати, зараз щось перероблю, передивлюся, що я там планував. Ось, і все. І начебто це усе. Так, усе, що я хотів сказати. Тож слідкуйте за моїм каналом, за новинами. Приходьте у мій Instagram, Telegram, приходьте до мене у TikTok, у Instagram магазину. Ну і це все. Тож, дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайки. Кому не цікаво, ставте дізлайки, пишіть щось в коментарях. І все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.